А на данный момент, я, как и обещал, у нас на связи народная артистка Украины Ольга Вячеславовна Сумская. Добрый вечер, Ольга. Добрый вечер, Ольга.
Добрий вечір, добрий вечір.
Ольга, мы сегодня, тема нашего эфира звучит следующая.
Я нічого не чую.
Так, я прошу исправить наших звукорежиссеров технические неполадки. Ольга,
Ось вже, вже чую вас трошки краще.
Вітаємо вас! Доброго вечора.
приветствуем вас, Ольга. Тема сегодняшнего нашего эфира звучит так. Поможет ли бойкот российских товаров Украине? Ольга, вот хотелось бы узнать ваше мнение. Поможет ли бойкот?
Ну, чесно кажучи, я завжди була і залишаюсь прихильницею саме українського виробника. І всіляко підтримую, якщо є така можливість. Хоча сьогодні не це головне, дорогі мої, шановні. Головне налагодити мир, але мені здається, що все тільки загострюється, і мовні питання, питання продукції, так мовити, чи купувати, чи не купувати, не є нагальними. На мій погляд, це все для того, щоб від, відволікти населення України від, від головного, від того, що ми вже практично втратили Крим, і далі ситуація може бути просто непередбачуваною.
Пані Ольга, а який розвиток подій вбачаєте ви, аби дасти, дати ладу у, в країні?
І ще раз.
Який розвит, розвиток подій ви вбачаєте, аби дати ладу в країні?
Ну, я не політолог і не, не астролог, навіть і не екстрасенс, аби щось передбачити. Але є таке інтуїтивне відчуття, що в нас, нас не чують. Тобто є якась певна політична гра, умови гри якої приймаються, і люди тільки констатують, що от відбувається така-то, така-то подія. Нас ніхто не питає. Наші хлопці сьогодні стоять в Криму, наші війська, і фактично на той час і на той момент, коли тільки з'явилися зелені чоловічки, була змога звільнити Крим. Але ж бачите, ситуація повернулася зовсім іншим боком, і сьогодні ніхто цього не хоче. Ну, ті люди, які мешкають на Ю Б К, вони, вони не хочуть бути в складі України. І сьогодні я спілкуюся зі своїми колегами, які були спочатку налякані, і вони фактично хотіли залишатися е, у складі України, а сьогодні зовсім інші думки. От я, я просто дивуюсь, наскільки кардинально змінюється їхня точка зору. Сьогодні вони навіть більш радіють тій ейфорії, яка панує зараз безпосередньо на території Криму.
Пані Ольга, а якою, яку долю ви вбачаєте для східних регіонів, на вашу думку? Як, яким чином можна зняти напруження на півдні та сході країни?
Напруження вже не знімеш, на жаль, воно, воно бринить у повітрі, воно притисло всіх нас, і ми такі, знаєте, подавлені ходимо, і настрій не з кращих. Господи, що нас чекає? Ну, єдине, що зараз ми не знаємо на сто відсотків от доля Криму, але вже є таке відчуття, що ми його втратили, і бачите, якою дорогою ціною нам дістається ця свобода і ця демократія. Не за те стояв Майдан фактично, але ми маємо сьогодні зробити все, це найнагальніше, на мій погляд, аби е, все ж таки е, таким самим чином ми не втратили е, цю територію, де ми мешкаємо.
Пані Ольга, ми щиро вдячні вам за те, що ви озвучили свою думку.
Юго-Восток, чтобы не отошел на территорию России, понимаете? Вот в чем ужас.
Дякуємо, пані Ольга. Ми вам щиро дякуємо за те, що озвучили свою думку.
Я вам щиро дякую за те, що могла бути з вами. І шануємося, і давайте будемо єдині в своїх зусиллях зберегти територію України максимально.
Дякуємо, пані Ольга.
Дякуємо.
Дякуємо. Це була Ольга Сумська, народна артистка України.